Так, друзі, привіт. Мої мішечки і май, мій втомлений е, погляд ще на місці. Дякую, що дивитесь перше відео з доктором Березовським про блефаропластику. Там ми відповідали на найпоширеніші питання. Е, відео буде здесь чи здесь. А, як бачите, я, мої мішечки ще на місці, але, але ми знайшли пацієнта. Це мій друг Олексій. Далі ми дивимося, як проходить розмітка, як проходить операція на віці, як швидко а, буде сходити а, отек. І якщо вам а, сподобається це відео, будемо робити до після, як е, вже буде вся, вся красота. Сподіваємося, що буде красота. Е, тобто це Андрій Березовський в клініці Березовського. Ми робимо блефаропластику моєму другу Олексію. Рік сорок плюс, плюс, плюс. І дивимося на результат. Перші дні, другий день і е, до зняття е, швів. Тобто в нас друга серія про блефара. І якщо вам та мені сподобається результат Олексія, може, ми зробимо другий тип блефара, щоб трошки освіжити погляд. Тобто, дивимось, запитуємо під відео, як завжди. Андрій Березовський, канал Hexplorer, канал сьогодні про блефаропластику. Погнали!
Блефаропластика – це все, що пов'язано з повіками, або верхні повіки, або нижні повіки. І тут ми можемо і прибирати зайву шкіру, і можемо забирати мішки, і відновлювати розріз очей, або трохи змінювати його. Тобто, і також ми працюємо з усією орбітальною ділянкою, і якщо у нас є недолік жирових пакетів, ми їх можемо наповнювати. І так, у нас сьогодні чоловіча блефаропластика. Ми будемо робити такий комплекс, який називається кругова блефаропластика з ліпофілінгом. Що це таке? Чому ми це будемо робити? Дивіться. Ми будемо забирати надлишок шкіри на верхніх повіках. От він навіть з закритими очима у нас є, а його не повинно бути і з відкритими очима. Також будемо робити нижню блефаропластику, відкрити очі. Ми бачимо тут грижі нижніх повік, явну таку носослізну, носощічну борозду. І бачимо, є надлишок шкіри. Якщо ми зробимо посмішку, посміхніться, то надлишок шкіри у нас також тут доволі великий. І будемо робити підтяжку шкіри. Для цього Ми будемо робити розтини в складочці на верхніх повіках та під віями, а вверх подивіться, під віями, ось тут будемо робити розтини. І зараз по розмітці це буде зрозуміло. Завжди, коли ми робимо розмітку, а ми завжди довго робимо, ми визначаємо кількість шкіри, яку можна максимально видалити, але при цьому очі будуть нормально смикатись і при цьому буде правильно сформована сама складочка верхніх повік. І от в цьому випадку ми робимо такі щипкові тести. Я бачу, що ось я цей щипок я можу максимум забрати, і при цьому око буде нормально смикатись. Ось так, щоб ви не хвилювалися, що у вас не будуть смикатись очі, будуть. Завжди ми дуже так відповідально до цього ставимо. Ось ми домальовуємо вже розмітку. Зараз я навожу грижі нижніх повік, щоб мені під час операції більш так візуал такий був, по якому буду орієнтувати, скільки мені мішків видаляти та які саме. Оце ми підкреслюємо назальний жировий пакет, потім у нас він тут є трошки центральний і зовнішні латеральні грижки. Все це ми будемо в міру видаляти, щоб не було й провалів під очима. Будемо зміцнювати зв'язку, через які, через яку ці мішки виступають. За рахунок цього ця зона буде більш міцна така і не буде ефект цього гамаку провисання мішків навіть в майбутньому. І будемо заповнювати носослізні борозди для того, щоб і підтягувати щічку. Така от, бачите, мультикомпонентна операція у нас. У нас доволі низько посаджені брівки. Все одно якесь нависання на очах буде, але воно буде вже набагато менше після операції. Те, що залишиться, бачите, я і так он майже до брів роблю розмітку для того, щоб видалити по максимуму. Але також ще вище не можу йти, бо це вже буде сама брів. Тому все це ми враховуємо. Що можемо забрати зараз максимум, який це можливо при блефаропластиці, а далі, щоб ще розгрузити цю діляночку, це тільки за рахунок підтяжки можна робити. Але я думаю, тут і так буде класно. І...
Зараз просто глибоко дихайте.
Так.
После операции прошло порядка семи часов. Операция длилась в районе получаса. Я это время спал под наркозом. И, наверное, самое неприятное ощущение — это выход из-под наркоза. Есть ли у меня болевые ощущения? Болевых ощущений абсолютно никаких нет. Немного тянет лицо в районе носа, щек и, ну и, понятное дело, глаз. Вот такие дела.
Так, друзі, ми в клініці Докбер. Вже пацієнт знімає шви, а за результатом ще трошки пізніше, за до після, як ви любите. Тому е- дивимося, е- підписуємося і побачимо результат вже, вже в наступний, в наступному відео.